А замовлення трьох гортензій волотистих попадає під акцію листопадну мінус п'ять відсотків від вартості. Дівчинка обрала фантом, класичний сорт, в літровому горщику. Ось стільки паганів має. Вже, бачите, все визріло повністю. Єдине, що коробка сорок сантиметрів, якщо не буде поміщатися, верхушечки трішки вкорочу. Серія Living Pink and Rose. Хочу звернути увагу на цей саджанець. Якщо маєте бажання, можете закопати його ось так до цих розвилочок. І на осінь слідуючу викопати і розділити як два кущі. Чи зараз там достатньо е, в одного і в другого пагона коріння, я сказати не можу. У всякому разі, можете спокійно зробити з нього два саджанця на слідуючу осінь. Або в цьому році гарненько промити, подивитися, чи там їх можна розділити. Пінк енд роуз, прямо стояча, гортензія не потребує ніякої підв'язки. І класика, подивіться, осінь. Це осінь. Фрайз мельба. Ось такий саджанець даю. Бачите, пагони повністю дозрівші. Так само, якщо не будуть поміщатися і не зможу їх ось так пригнути, трішечки буде вкорочуватися. Ну, це зазвичай. Інтернет-магазини взагалі присилають десять сантиметрів, чи п'ять, чи сім самого саджанця. Маю на пропозицію п'ятнадцять сортів волотистих, маю деревовидні гортензії. Зараз іде акція. Будь ласка, звертайтесь до мене на Viber, добавлю вас в групу Viber. Там є весь списочок, можете обрати, підберу вам саджанці. Відправляю дуже швидко, за день-два будете мати своїх красунь уже в себе. Придивіться їм місце, якщо зараз не знаєте, куди висаджувати. В кашпо точно не висаджувати, бо є кар- карликові сорти. Просто ось так от таким чином покладіть в квітничок. І все. Весною висадите. Або перевалите в більший горщик. Як ви собі побажаєте.